Так, друзі, всім привіт. <clears throat> Значить, розпочав я робити саморобний передній міст на свій міні-трактор Shifeng sf 240. Вкоротив я вже моста. Вкорочений мост, вкорочена рульова тяга. <clears throat> Кулаки виходять отак, будуть дивитися. Хаби або шрузи будуть рідні, ну не знаю, там буде видно тоді. Поки що роблю <clears throat> на 14 дисках. О, і під резину тут виходить 185 на 65. Отака резина. Хотів я під 16 диски, але був тут, не знайшов, знайшов 14. Ну, там десь обіцяв подивитися мій підписник В'ячеслав. О, і в нього на 16 нивовські диски. Це на 14 волговські в мене стоять. Ну, якщо не вийде 16 дисками, то буде все на резина на 14. Виходить, якщо оце зараз такий профіль цієї резини автомобільної, то під цю саму ширину вийде, що на 14 тільки що 7,5. Там вона йде 7,5 на 80. Наварка, виходить, польська. У мене колись була, я собі до саморобного тракторця колись купував на 13, доволі непогана резина. Ну, там по грошах то таке. І вона дешевше коштує, як там якась модна. О. Весь план не знімаю роботи моста, тому так як є вже ну, по укороченню моста все те саме. Є Микола Дученко, Дуже детально показував, як що робити. О. Моста буде хто, то кожен буде укорочувати індивідуально під свої диски. Тому як диски є нивовські, уазовські, волговські, вильот. Получається, вильот диска різний. Тому так, кожен буде виходити із того, що є. Ну, в моєму випадку так. Що я хочу. По мостові передаточне число я ще не рахував, тому як я ще не розбирав його. Зараз укорочую піввісь. Виходить, врізав я на довгу, о, але я був, коротше, на роботі. Чомусь думав, що в мене коротка піввісь є, а довгої немає. Ну і я там замовив людини, виходить, що довгу піввісь. А коли приїхав додому, то як виявилося, що в мене довга піввісь є, а короткої немає. Ну, будем вкорочувати дві піввісі, тому як купувати ще одну, ну, не варіант. Або, можливо, хтось в когось є, можна обмінятися. Я можу поміняти довгу на обмін на коротку. Можливо, комусь так. Ні, ну, то вкоротимо довгу піввісь. Значить, що я хочу показати, зараз я укорочую довгу піввісь. Як я укорочую? Без токарних станків, без нічого. Центровочний, це ось є в мене отака труба. Це 25-та труба. Колись я робив тракторця саморобного із Жигульовського моста, і там також була наглядна потреба, <clears throat> ну, негайна потреба вкоротити піввісь. Як я не укорочував і на конус заточував, обварював, все рівно її навантаження обривало. І шліци нарізав. Тепер я укорочую піввісі так. Дивіться. Беру я піввісь, відрізаю, скільки мені, який мені потрібний розмір.
Ось так. Ну, приблизно мені треба відрізати 20 см від загальної довжини. 25, верніше. <clears throat> Обрізаю, відмічаємо, де ми потрібно розрізати. І потім ще 5 см накидаємо довше на одному кускові. Виходить, що ось так. Як можна буде, ось оце буде ціла піввісь. Я, виходить, половину обрізаю. Отак. І в мене виходить отакий кусок. Так же само на цій стороні. Роблю фаски з усіх чотирьох сторін. Потім я зробив, тому як тут вал на 30, зробив отаку саму, тільки з більшої труби на 35. Це центровочна. <clears throat> Зараз я покажу як. Ось тут, в оцій центровочній, вирізаний отвір. Ну, довжиною, я не знаю, 8, 10, ну, бажано 10, тому як я всіх завжди накидаю 5 см на піввісь. Приварені дві гайки і болтики для центрації. Значить, беремо одну частину піввісі. Ось. О. І прижали. О. Так же само другий край. І прижали. Все. І вийде, що і все. Тепер електросваркою прихватили, прихватили, прихватили.
В тих краях ось тут. Тут прихватили, открутили болтики, провернули, зажали, знову прихватили і потім можна обварювати. Зараз я обварю і покажу, що з цього вийде. Ось так можна бачити. Тут прифатка поки. Ця вже сторона ось обварена. Зараз так само приварюємо, проварюємо оцей край і пішли варити вже за повністю. Зараз, скажімо так, заповняємо корінь, а потім пішли вже облицьовочним. Отакий варіант просто не дає крутити піввісі, і воно нормально виходить. Зараз обварю, покажу, що буде далі. Так, ось так уже виглядає обварена. Коротше, гаряча, невдобно. Чому такий метод? Тому що, як відомо, що піввісь іде на скручування, а не на розрив. Тому як ото варять карандашиком, роблять фаски, потім наплавляють, то <clears throat> може також ходити, а може не ходити. Ну, в моєму випадку я завжди роблю так. Це самий надійний і самий провірений варіант. Ну, отак я коли зварював, то ніколи нічого не обривало. Так що буде, я думаю, що з таким буде ходити. Ну і завтра, мабуть, Поїду на роботу. Там бокс. І, мабуть, буду розбирати КПП. Витягувати вала. Витягувати вала і доточувати його. Так що будемо слідкуйте далі. Пока-пока.